Привіт, мене звати Павло.
Привіт, я Христя.
І сьогодні ми дегустуємо попкорн від Панди. Так, у нас три смаки, вони були придбані у такій мережі, як Велмарт, за двадцять п'ять гривень. Ну, е, всі ці е, попкорни були зроблені у Дніпрі ТОВ Wizard Ltd. Wizard – це чаклун, перекладається з англійської. Ну, подивимось, що вони начаклували. Перший смак у нас Sour Cream and Herbs. Що це означає?
Сметана і догадую, що зелень.
І трави. Так, чомусь тут все пише англійською. Так, тільки ззаді є склад українською. Ну, прочитаю його один раз. Тут є кукурудза майже шістдесят вісім відсотків, ріпакова олія, а, так, суміш смакова, до складу якої входить сіль, підсилювачі смаку та аромату, ароматизатор, цибуля зелена сушена, екстракт цибулі, екстракт паприки, сіль. Ну і попкорн – це така досить енергетична страва, і енергетична цінність аж триста дев'яносто один кілокалорій на сто грам. Ну, найбільше е, докладається до е, цих калорій жири, яких тут майже двадцять два грами, е, в тому числі майже десять відсотків насичених. Ну, також багато вуглеводів, сорок три і чотири грами, є і білки. Ну, спробуємо. Як тобі взагалі дизайн з цією пандою?
Е, мені подобається, як зображено, самий смак, можна здогадатись, не вчитуватись.
Так. Ну, кіно ми сьогодні дивитися не будемо, але...
Цікаві історії. Може, хоча б.
Та, любиш попкорн?
Так, любиш. Е, Але завжди купляю не просто для кіна, а просто поїсти, навіть як будь-які снеки.
Навіть так, навіть так.
<laughs>
Тобто ти проти системи йдеш. Так.
Ух, якийсь такий зелений.
Вони такі ж жовтувато-зелені та пахне попкорном.
Дуже попкорн.
Смачненький.
Чуєш сметану і трави? Дуже слабкий такий є смак сметани і трав. В основному просто кукурудза і сіль.
Угу.
Але
Але присмак є.
так, досить смачно.
Так, мені, в принципі, подобається через те, що не нав'язливий такий смак.
А наступний наш смак – це сирний. Відповідно, упаковка така в жовтих тонах. Ну, але у складі не бачу я сиру, є лише ароматизатори, підсилювачі смаку. Енергетична цінність ще вища, чотириста п'ятдесят три майже кілокалорії. Спробуємо.
Також відтінок жовтуватий.
Так, вже ще більш жовтий, покажи гарно. Ось.
Попкорном пахне.
Попкорном і олією.
Так.
О, а на смак уже є сир, але такий хімічненький там.
Угу. Ну, тут більше, мені здається, спецій, ніж в попередньому.
Я от тільки чую хімічний сир.
Ну, я спецій мала на увазі цей хімічний сир.
Ароматизаторів.
Угу.
Так, трошки він занадто насичений навіть.
Ну, хто любить сир, може собі придбати.
І останній смак бекон. Відповідно, колір такий рожевий. Подивимося, чи є щось тут таке у складі. А немає.
Пише без Г М О.
Та, ну, головне, що без Г М О. А з бекону я тут думаю лише ароматизатори і підсилювачі смаку. А, енергетична цінність така середня між цими двома, чотириста вісім майже кілокалорій. Спробуємо.
Я очікувала після попередніх так само якийсь розовий відтінок.
Та, ну, відтінок такий також ледь жовтий.
Попкорном чути і ще щось горене.
Якийсь дивний такий смак, дуже віддалено нагадує бекон. <laughs> Такий дуже-дуже хімічний.
Ну, на смак, нагадую. Ой, якраз і на смак відгадує м, якийсь ніби пригораєний, щось такого.
О, на смак трошки краще.
Якийсь дивний смак. А, ні, його перепалили ось.
Ну, мені здається, що смак трошки кращий, ніж запах.
Е, можна середній попкорн? <laughs> Ну, я вже знайшла свій фаворит.
Так, тобі найбільше сподобався сирний, так?
Так, так, так.
Ну, мені перший, тому що е, ці два все-таки дуже такі хімічні чути. Е, перший, ну, так само і чипси з смаком сметани і зелені, вони переважно такі найбільш нейтральні, найбільш смакують натурально, тому мені такий смак найбільше подобається.
Ну, так як я споживаю в якості снеків е, такий попкорн, то якраз я би хотіла щось би було більше смаку виражено, ніж е, звичайного. Бо цей мені не сподобався, кажу, через те, що мені здається, він там чимось перепалений був. Може, просто пачка така.
Ну, я думаю, що ці два могли би піти до пива. Вони такі більш виражені, солені.
Мені просто можна вже і під серіал.
Так. Добре, напишіть, який ваш попкорн улюблений, як часто ви його їсте. Чекаємо також на лайки, на підписки і до наступних дегустацій.
Па-па! Давай. Не годують, чим щось співати.
Не годують?